Працівник Центральної бібліотеки для дітей та юнацтва Юрій Нікітін тестує бензиновий генератор, який взяли у тимчасове користування для пункту обігріву. У книгозбірні такий, каже, почали облаштовувати два тижні тому. Розрахований генератор на дванадцять годин.
Открыть бензобак, открыть э, этот самый э, подсос и все, и дернуть, и завести его, да и все. Чтобы воздух э, д- э, выходил на, на улицу. Чтобы газы не отравили людей.
Під пункти обігріву у бібліотеці виділили кімнату, яку використовували для перегляду фільмів. Заступник директора з господарчої частини перевіряє потужність генератора. Одночасно вмикає чайник, два обігрівачі, мікрохвильовку та зарядний пристрій для телефону.
По технічним характеристикам сам цей генератор він буде забезпечувати ту кількість потужності, яка потрібна буде для пункту обігріву. Генератор обладнаний двома мережами. Там є два, дві розетки, які одна йде на шістнадцять ампер, інша на двадцять чотири. шістнадцять ампер буде задіян подовжувач для того, щоб можна заряджати більш чутливі прилади, це, наприклад, мобільні телефони, якісь пауербанки чи ліхтарі. На двадцять чотири ампери буде вже задіяно більш такі потужні, як ці обігрівачі, чи чайники, чи мікрохвильові пічі.
За словами заступниці директора міської централізованої бібліотечної системи Ірини Єліної, цей пункт обігріву може вмістити до тридцяти осіб. Після його облаштування візьмуться ще за десять таких. Скористатися ними зможуть не лише відвідувачі бібліотеки, а й вінничани, які проживають поруч.
У нас наявні пледи для додаткового зігріву. І, під, звичайно ж, так як ми в бібліотеці, то підібрана література на різні смаки та різний вік. Всі наші пункти, їх буде саме десять у бібліотеках. Це бібліотеки філії номер один, два, п'ять, шість, дванадцять, один, тринадцять, сімнадцять та Центральна міська бібліотека, ще крім цієї. Всі наші бібліотеки знаходяться в багатоповерхівках, тому ми активно співпрацюємо з головами О С Б Б та старшими по будинку, аби всі мешканці будинку, звичайно, передусім це діти та люди поважного віку, у разі настання критичної ситуації мали змогу прийти до пункту обігріву.
Зараз, за словами Ірини Єліної, готують документи для проведення тендера на закупівлю для таких пунктів обігріву генераторів та обігрівачів.
На суму сімсот тисяч електрогенератори та шістдесят тисяч електрообігрівачі на кошти Вінницької міської ради.
Окрім бібліотек, пункти обігріву у Вінницькій громаді мають облаштувати у підліткових клубах за місцем проживання та чотирнадцяти ліцеях міста. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.